Всім привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. Пропоную вам приготувати сьогодні торт Рижик. Приготуємо медове тісто, карамельний крем, а декором будуть соти з шоколаду. Натискайте підписатися, ставте лайк цьому відео і давайте розпочинати. Спочатку приготуємо медове тісто, і для нього нам потрібні такі ІНГРЕДІЄНТИ: борошно, яйця, цукор, дрібка солі, сода, оцет, друга порція цукру, мед та масло. В кастрюльку з товстим дном, вона у мене 2,5 літри об'ємом, перекладаю цукор, мед та масло і відправляю кастрюльку на плиту. Буду суміш нагрівати до тих пір, поки цукор повністю не розтане. Далі соду змішую з оцтом, відбувається реакція і перекладаю все до цукрово-масляної суміші. Добре перемішую, суміш почне активно пінитися. Кастрюльку знімаю з плити і залишаю охолонути. В цей час займусь взбиванням яєць. Яйця перекладаю в більшу чашу, додаю дрібку солі і починаю взбивати. З'являється пінка і поступово додаю цукор. Продовжую взбивати протягом 5-7 хвилин. Маємо отримати ось таку пишну масу. Медово-масляна суміш трішки охолола. Будемо поєднувати її з яєчною масою. Повертаю кастрюльку на плиту, включаю мінімальну температуру і по одній ложці буду додавати борошно. Кожного разу все добре перемішую. Коли вже половину борошна додала до тіста, кастрюльку знімаю з плити, додаю ще борошно і коли вже стає незручно вимішувати тісто в кастрюльці, перекладаю його на поверхню столу.
Перед тим, як викладати тісто на стіл, я йому дала трішки охолонути. Так і рукам буде комфортно працювати, і борошно додатково не знадобиться. Перекладаю тісто в пакет і відправлю в холодильник приблизно на 1 годину. Воно добре охолоне і не буде прилипати до рук. Через годину дістаю тісто з холодильника, формую з нього ось таку качалочку і розділю його на 16 частин. В результаті коржі будуть дуже тоненькими. Тісто ж можна розділити на меншу кількість частин, наприклад, на 12, тоді коржі будуть трішки товщими. Із частинок тіста я сформувала ось такі кульки і прикриваю їх харчовою плівкою. По черзі дістаю одну кульку, розкатую корж, роблю це на тефлоновому коврику, зверху прикривши ще одним тефлоновим ковриком. Так легше було працювати з тістом. Приміряю форму, діаметр кільця 20 см. Так розмір мене влаштовує. Відразу обрізаю корж, тісто проколюю вилочкою і відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів. Час випікання 4-5 хвилин. Але ж все-таки орієнтуйтесь на свою духовку і на карамельний колір коржів. Всі обрізки, які в мене залишились, я розкатала одним коржем, він знадобиться мені для декору. А зараз давайте приготуємо карамельний крем, і для нього нам потрібні вершки жирністю 33-36%, вершковий сир та варене згущене молоко. Для тортика рижик можна використати будь-який інший крем, наприклад, сметанний. Карамельний крем готується дуже просто. Взбиваємо вершки до пишного стану, додаю згущене варене молоко, ще раз все добре взбиваю, в кінці додаю вершковий сир, ретельно перемішую на невисокій швидкості і все, крем готовий. Частину крему я перекладу в кондитерський мішок. Його я буду використовувати для вирівнювання тортика. Ну і давайте зберемо нашого медового красунчика. На підложку я поклала зовсім трошки крему, перший корж. Зборка у тортика буде стандартна. Корж, крем, корж, крем. Тортик також можна додавати будь-яку начинку. Це все залежить від вашого смаку. Кладу останній корж і повністю весь тортик покриваю кремом.
Торт Рижик – це спогади з дитинства. Напишіть у коментарях, чи куштували ви такий тортик і чи сподобався вам такий варіант медового торту. А зараз давайте зробимо з вами нескладний, але цікавий декор у вигляді сот. Тортик готується на основі меду, і декор буде пов'язаний з медом. Я взяла ось таку пухирчасту плівку, поклала її поверх ацетатної плівки, розтопила шоколад, додала трішки жовтого барвника, розподілила на плівці, переношу декор на бічну сторону тортика і відправляю його в холодильник приблизно на 10 хвилин. Тепер можна знімати плівку. Краї навмисно роблю нерівні. Повторюю таку дію ще один раз. Підтримайте мене та це відео лайком. Якщо ви вперше на моєму каналі, ласкаво прошу, підписуйтеся. Я люблю експериментувати, пробувати щось нове, тому на вас чекає ще багато чого цікавого. Тепер беру корж із обрізків, подрібнюю його в блендері і цією крихтою буду присипати відкриті частини торту. Залишається ще одна деталь. Беру форму для ліпки пельменів і роблю відбиток зверху тортика, також у вигляді сот. Як вам такий медовий красунчик? Цей тортик гарно тримає форму, він дуже смачний та ароматний. Його можна використовувати як для високих, так і 3D тортиків. Ви тільки погляньте на цей розріз. А я дякую, що готували зі мною, і до зустрічі в наступному відео.